Усім привіт! Продовжуємо проходити Качині історії, першу частину, і ми відправляємось в Африку. Не пам'ятаю, а ні, пам'ятаю я цей рівень. А що хочу сказати відразу, це те, що дякую за перегляди. <laughs> За перегляди, за хоча б мінімальну активність, тому що ну, я викладаю відоси, і я не надіюся взагалі, що вони щось будуть набирати, тому що, ну, блін, об'єктивно, по-перше... А, ага. <laughs> По-перше, об'єктивно, я роблю все з телефону. Запис з телефону, ігровий процес з телефону, монтаж з телефону, прев'ю з телефону, ну, типу, абсолютно все з телефону. Я правильно пішов. І в чому прикол, що навіть прев'ю з телефону, не знаю, чи сказав, може забув. Коротше, все роблю з телефону, і плюс я проходжу якби оці всі е, ігри на запис, хоча вони в основному проходяться якби не на запис, а на прямих трансляціях, тому що ну, так проходяться, типу, без збережень, без того всього. І вони просто лампові для того, щоб посидіти, порозмовляти. А я отак от беру і записую як проходження. <laughs> Тому якби за будь-яку активність я максимально вдячний. Це неочікувано і це дуже приємно. І навіть бачу, люди підписуються, і це мене ще більше дивує. А, ладно, будемо старатися так і далі записувати. А, знову ж таки, відоси виходять через кожних три-чотири дні. Ну, зазвичай десь через чотири, але часом буває, що і може й тиждень не бути. Ну, це вже мої проблеми. А, так. І вони виходять в основному десь година четверта, п'ята. Це просто інформація, щоб якщо хтось слідкує, то знали, коли виходять відоси, типу через який проміжок часу в плані днів, і який проміжок взагалі поча... Ну, коротше, ви поняли, що я маю на увазі. Я не знаю, я туди йду чи не туди. Я не пам'ятаю, куди тут йти. <laughs> Чи вниз, чи вверх, чи вліво, вправо. Фіг з ним. Ми просто, ми просто йдемо. Ми йдемо, а далі будемо бачити. Ладно. Мені здається, я... Ах, ти ж... Я не буду казати, хто ти. Тому що... Ага. Мені здається, що я правильно йду. Опа. Нежданчик. Ай-яй-яй! Був би скинув. Ще й не попав, ти бач? Ти не хочеш підлетіти? Чуть-чуть тако до мене. Ну чуть. Ти бач, яке падло за, за, зачепить.
Іди ти! Так, ти, ти, ти ні, ти зараз скажеш, що їдемо додому. А нам додому не треба. Я що, з першого разу пішов туди, куди мені треба? <laughs> Я не пам'ятаю, я, я це саме давно грав, саме цей рівень. Ну, в загальному, типу, першу частину. А як мені минути? Вау. Так. Я от дуже велике бажання маю пограти взагалі, якби почати вже проходити ігри на Sega. Але от тільки питання, з чого мені почати, тому що <laughs> я жодної гри на Sega ще не проходив. Ну як я проходив, намагався, це були Street of Rage, які я так і не можу пройти, навіть з збереженнями. А це було Mickey Mouse, здається, якась частина. Ну, коротше, декілька ігор я намагався пройти, але щось в мене так і ніфіга не вийшло їх пройти до кінця. Не нервуй. І от я не знаю, з чого почати, ну, щоб таке воно було прям не сильно складне. Тому що хочеться якби пройти з першого разу. Ага. Ого. Так що, якщо в когось є якісь а, побажання, то буду радий прочитати і виконати. <laughs> Ну, само собою, поки що ми... Ах ти ж, йой-йой-йой. Поки що ми... Ай-яй-яй. Ми проходимо денді ігри. Є ще заплановано немало, сказав би. Тому що цю частину допроходимо, далі наступна, потім типу ремейк. А тоді хочеться пройти... А що я хочу? А, перепройти ще раз русалочку, тому що я її вже проходив, але це так само було дуже давно вже. А я сюди, да? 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 Да чи ні? Іди, ну, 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 ти противне, ну просто жесть. І що ще? Окрім русалочки Трьохглазіка я жодного разу не грав, я хочу спробувати, я не знаю, чи я його пройду і чи взагалі сподобається, але вроді як візуально непогано, і я хотів би. Тому, якби, так, я не пам'ятаю, як його бити. Ага, поняв.
Ах, ладно. Мій косяк. Ну це, це було легко. А, тому хочеться його теж пройти, попробувати хоча б і побачити взагалі, що це за гра. Тому що її дуже багато люблять, а я навіть ніколи не грав. Я бачив тако одним оком, як грали інші, але, ну, не знаю, якось інтересу особо не було. Хочеться, я не знаю, спробувати якимось чином пройти, бляха, черепашки ніндзя, тому що я їх дуже люблю, я їх дуже хочу пройти, але я їх так і ні разу не проходив, тому що я доходив максимум до першого боса і все. А через те, що а, колись я не знав, що таке турбокнопки і що таке, ах ти ж, спеціальні атаки. Ну, типу, коротше, я бачив, як нажимають, типу, дві кнопки і виконується, коротше, ну, одночасно дві кнопки, і виконується сильна атака, яка відразу вбиває суперника, ну, з одного удару. І, типу, таким чином люди... Ну, от як мені того козла? І таким чином люди, бляха, проходять от саме ці черепашки. А я ні разу так і не проходив, я ні разу так і не намагався. Ну, от ти козліна! Я не знаю... Бля. Це буде габела зараз. Так, я знаю, що сюди можна впасти, я не знаю, чи потрібно. Давай, коротше. Так. Тому черепашки це, знаєш, так, під питанням. Треба буде просто, просто, коротше, для себе чисто запустити, <laughs> попробувати, чи зможу я е, пограти і чи взагалі зможу я проходити. І тоді вже, якщо то на запис. Так, мені вниз чи мені куди? Ну ти, ти теж мразь. Опа. Не люблю я цей рівень. Не люблю, ну дуже не люблю. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. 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 Так що в плані Денді в нас ще чуть-чуть є контенту. Але все ж таки в плані Sega хотілося б почути взагалі хоча б якісь варіанти, що можна таке просте, не особо складне пройти. Щоб я собі просто мав на увазі і в загальному глянув, чи воно мені підійде, чи воно не підійде. Блін, а куди далі? Я ж впаду, правда? Майже впав. А як тут? Не поняв. Ну, а перш я зачепив, а далі чого я впав? Жесть. Ненавиджу павуків.
І це стосується не тільки ігор. <laughs> Так. Ага. Може мені наверх? Або ж мені... А ти де взявся, а? Ні, я собі простіше. А як ти поїхав? Бляха, просто взяв, поїхав. Причому, що воно ж, ну, не слизька. Жесть. Ладно. Ну от ти козліна. Давай наверх, коротше. А, да, пішов наверх. Блін, а чим? Тебе немає як збити. Тебе немає чим збити. Ну. О, а я тоді стрибав, а воно мене, бляха, не пускало. Та як ти, ну йо... Ненавиджу я цей рівень, блін. Нічого вроді складного немає, але от, от, от моменти є такі, що просто хочеться, я не знаю, що зробити. Чи може я спішу? Це моя завжди сама велика, бляха, помилка. Не вмію я тако спокійно, не спіша грати. Не люблю. От дивись, поки що все йде чудово. Ішло, як мінімум. Так, ладно. Без паніки. Ну от воно зараз стукне мене і все. Пішов ти. Пішов ти, бляха, знаєш куди. А мені що? А мені... А, м. А мені наверх, прикинь. Прикинь, мені наверх. А я ж то думав, що ні. <laughs> А я ж думав, що мені не наверх. А чого я так думав? Ладно, це вже інше питання. А, ага. Бос, бос.
Раз є. Ой, ти теж легкий. Максимально причому. Два. Ах, ти ж ладно. Два є. Три. Ого. Ну тут я вже сам. Тут теж сам. Ладно. Чотири, да? Чотири є. П'ять. Все. Все. Отак от взяв і, і затащив. Так, ще останній рівень, да? Ну вже ладно, ми вже його пройдемо. По ідеї ж останній. Вже ми його пройдемо тоді вже. Будемо наступну частину. Да. Ой, блін. А я от, от я зараз буду пробувати, коротше, один типу лайфхак. Ну, типу, попробував, бляха. А, я бачив от буквально недавно, і я не знаю, чи вийде, я само собою перед цим збережуся. Я бачив, як просто відразу потрапляють до боса. І це прикольно. Це прикольно, тому що, ну, блін, ходити зараз по всьому рівні, бродити, щось шукати, не особо хочеться. А так, по суті, це як, ну, не, не чіт-код, а собі таке вирішення проблеми. Так. Нам від... Ну, ти козліна. Так, мені тебе, да. Тебе треба. Ах, ладно. Саме головне, коротше, оце. Та де той козьол? Так, його, коротше, саме головне нам перетащити. Опа. Блін. <laughs> Ладно, чекай, давай ще раз. Давай, ти мені треба. Я от тільки не бачив е, толком. Ах ти ж! Чекай, майже вийшло. Я, я не пам'ятаю, як там воно правильно робиться. Там треба, коротше, впритул підійти, повернутися, і він, типу, має тебе... Та ну куди ж ти полетів? І він має, коротше, стукнути так, щоб тебе відразу відправити вниз. Я от... О! Є! <laughs> Є! Ти поняв? Спрацював лайфхак.
Жесть! Клас! Блін, і от дивись, не треба, бляха, зараз ще тратити, я не знаю, хвилин десять на те, щоб шукати ключа, оце все, просто взяв і якби, ну, відразу пішов до боса. Мені подобається, я задоволений. Плюс ще о, клас. Давай не мішай мені. Блін, я не думав, що в мене отак от вийде з другої спроби. А воно взяло і вийшло. Класно, класно. Так, ну все, бос фінальний. Він, блін, бистрий, я не пам'ятаю, як його гасити. От не пам'ятаю і все. Раз, і він мене. Два. Три. Ну да. Чотири. П'ять. Все? <laughs> Блін, ладно. І це все, да? Кінець? Ну це, по ідеї ж кінець. Такий противний. Ну, рівні всі пройшли. То значить кінець. Я не пам'ятаю кінець. Да? Все. Думав я, що вже все, кінець, але в висновку, получається, нас сюди не дарма закинули, тому що тут є ще бос, останній, фінальний, про якого я забув, тому що не знаю чого, але я чомусь думав, що після місяця це якби все, кінець гри, що це останній рівень, але нас закидає сюди. Далі ми йдемо от туди, куди зараз йду. Я це записую вже озвучку окремо, тому що я не знав, чи якби є тут щось продовження, чи немає. Висновку вирішив записати окремо. Сюди йдемо, ну буквально йдемо туди, куди ми йшли, коли вбивали магіку. Тому що я сюди саме йшов, тільки я, здається, йшов в ліве зеркало, а не в праве. Ну і далі нас відправляє сюди, і зараз буде показуватися скіл, як вбивати фінального боса. А насправді, якщо чесно, я його вбивав, мабуть, хвилин двадцять, і тільки лишив самий, скажімо так, вдачний момент, коли я його дійсно зміг вбити.
Ну а на цьому все. Подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.